Вигляд частини траси на Елінгу змінився. Там уздовж дороги зрубали старі дерева. Роботи провела Бердичівська дорожня експлуатаційна дільниця відповідно до листа міського виконавчого комітету.
Ініціатором цієї вирубки була міська рада, є лист, і замовник цих робіт є служба автомобільних доріг в Житомирській області. Проводилося з якою ціллю? Проводиться з якою ціллю? З ціллю безпеки дорожнього руху як для автомобілістів, так і для пішоходів, які пересуваються по тому участку дороги по лівій стороні. Матеріали відведені, погоджені як із екологією, з місцевою владою, міськвиконкомом, так і вищестоящі організації, які є в області.
Дорога Київ-Вінниця має параметри другої технічної категорії. Вирізування старих аварійних дерев на укосах земляного полотна відбувалося відповідно до державного стандарту України.
Є державний стандарт. Називається цей стандарт «Безпека дорожнього руху, вимоги до експлуатаційного стану». І всі ті дерева, які знаходяться на обочинах, узбіччях і на відстані при другій технічній категорії дороги одинадцять з половиною метрів, підлягають вирубки.
За статистикою, повідомив Михайло Гайдай, у двадцяти п'яти відсотках усіх дорожньо-транспортних пригод відбуваються наїзди на дерева. Роботи з їх вирубування носять плановий характер.
По цьому участку, який є з правої і з лівої сторони, значить двісті двадцять вісім дерев. На дві тисячі сьомий рік було завдання служби вирізки тільки лівою стороною по ходу в сторону Вінниці. Як буде в цьому році, ми не знаємо, тому що ще планів на цей, на дві тисячі восьмий рік ми не отримували.
І хоч без зрубаних насаджень мешканці Червоної гори вважають тамтешній краєвид недостатньо привабливим, ліквідацію аварійних дерев Михайло Гайдай називає необхідною для безпеки дорожнього руху.